Друзі, цей день настав.
Пора вже готувати ту саму цибулю порей, яку ви вже місяць як купили і потім викинете. Виглядає, може, це не дуже апетитно, але це справжній вітамінний скарб і насправді дуже смачна страва, яку можна їсти як у гарячому, так і холодному вигляді, і як намазку на хліб. Починаємо готувати. Тож нам потрібні такі продукти. Звичайно, цибуля порей, морква, перець, сіль, чесник, соняшникова олія, томатна паста і гострий перець. У мене його немає, тому я використовую кілька капель гострого соусу. Розігріваємо баняку, яку ми будемо готувати. У мене дуже велика порція, тому беру найбільшу кастрюлю. Наливаємо соняшникову олію і починаємо нарізати цибулю. Не обов'язково дуже дрібними шматочками. Спочатку може здатися, що цибулі надто багато, але не хвилюйтеся. В процесі обсмажки дорізаємо всю цибулю і не забувайте періодично перемішувати. Слідом за цибулею нарізаємо моркву. Якщо ви маєте багато часу, можна нарізати гарною соломкою. Я люблю робити все швидко, тому використовую такі інструменти. Так морква виходить тоненькою і швидше тушкується. Коли вся морква буде у кастрюлі, можна трохи посолити і поперчити. Потім склянку з томатною пастою заливаємо окропом, перемішуємо і заливаємо до овочів. І залишаємо тушкуватися 20 хвилин на маленькому вогні. А в цей час наріжемо дрібно чесник і відправимо до вже трохи протушених овочів.
І знову солимо, перчимо і додаємо гострий перець на ваш смак. Якщо ваші діти їдять моркву, можна не перчити сильно. Закриваємо кришкою і знову тушкуємо 30-40 хвилин на мінімальному вогні. Впевнена, навіть якщо ви не любите моркву, ця страва вам дуже сподобається. Тож, смачного! Підписуємось на канал, ставимо лайки чи дизлайки і пишіть в коментарях, як ви готуєте моркву.